Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. У третій частині нашої трилогії ми розглянемо життя Тараса Шевченка після його повернення із заслання. Після років ізоляції він намагався знову знайти своє місце в житті та відновити зв'язки з минулим. Шевченко не полишав спроб створити сім'ю і будувати нові стосунки, хоча це давалося йому нелегко. Ми побачимо, як жінки цього періоду вплинули на його погляди і як змінилися їхні образи в його творчості. Тож ми продовжуємо наш урок і записуємо тему «Жінки в житті Тараса Шевченка». Катерина Піонова. Нездійсненне кохання Тараса Григоровича Шевченка. Коли імператор не без посиленого втручання заступництва Варвари Рєпніної підписав указ про помилування, Тарасу Григоровичу йшов 44-й рік. Він був пригнічений засланням і солдатчиною, відпустив патлату бороду і відчував себе старим не по роках. Проте, як свідчать листи, мріяв про молоденьку дружину з простих, поруч з якою хотів повернути втрачені на каторзі роки молодості. Оскільки у Петербурзі він перебував під постійним наглядом поліції, Шевченко на деякий час зависає у Нижньому Новгороді. І тут він уповні відчув свою популярність. Жінки з місцевого бомонду наввипередки замовляли йому свої портрети. Саме серед них він і зустрів своє наступне кохання – 16-річну актрису Катю Піонову, яка видалась йому ідеалом жіночої вроди. Поет був настільки захоплений її молодістю та талантом, але не наважувався відкрито зізнатися у своїх почуттях. Натомість він написав їй листа, в якому сором'язливо запропонував руку і серце, закінчивши його таким висловом: «Стати вашим чоловіком було б щастям». Однак відповідь Катерини стала для нього болісним ударом. Вона відмовила. Незабаром актриса підписала контракт з Новгородським театром і виїхала в Казань разом з молодим актором Максиміліаном Шмідтгофтом, за якого згодом вийшла заміж. Вже потім вона згадувала: «Але ж мені ще 16 не було, що я там розуміла? Мені здавалося, що в Тарасі Григоровичі женихівського нічого не було».
Чоботи дьогтярні, кожух ледь на голе тіло, шапка смушева чи не найпростіша. Проте вона змогла зрештою визнати правду. Так, про душевний світ, про розум великого поета позабула. Клепки забракло. Останнім коханням великого поета стала Лукерія Полусмак, служниця його петербурзьких друзів, українка. На прохання Шевченка її, кріпачку, відпустили на волю. Це підштовхнуло дівчину, вже заручену з Тарасом Григоровичем, до сміливого флірту з його друзями та знайомими, що прикро й боляче вдарило по поетових почуттях. І цього разу його мрії про спокійну старість у родинному колі у вишневому садочку були понівечені та знищені чужою байдужістю. Поет розриває стосунки. Ликера пережила цей розрив, але залишила для поета гіркий післясмак розчарування. За 3 місяці він помирає. Вона ж пережила його на більш ніж півстоліття. Кажуть, останні 10 років свого життя, поховавши чоловіка-перукаря і залишивши дітей на Московщині, Лукерія провела на могилі Тараса в Каневі. Приносила гостинці і роздавала дітям. Довго сиділа на могилі й одного разу написала в книзі відвідувач: «Сподіваюсь, ти бачиш, як я каюсь». Протягом життя Тараса Шевченка жінки відігравали важливу роль, залишаючись для нього джерелом натхнення і підтримки. У різні періоди його життєвого шляху вони допомагали формувати його світогляд, його поетичні та художні образи. Від першого кохання до дружби і підтримки під час заслання, кожен з цих етапів мав своє значення для його творчості. Завдяки саме цим жінкам ми можемо краще зрозуміти внутрішній світ Шевченка та його емоційний шлях. Я дякую вам за увагу, за те, що ви були під час цієї трилогії зі мною. Сподіваюся, ви дістали щось корисне для себе. Дякую.